B M W п'ятсот сім з'явився у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих і миттєво став символом розкоші. Його три і два літровий V вісім на сто п'ятдесят сил дозволяв розганятися до двохсот кілометрів на годину, що було вражаючим для того часу. Але справжню славу моделі приніс Елвіс Преслі, який купив п'ятсот сім під час служби в армії. Легенда каже, що через жіночі поцілунки, що залишалися на білому кузові, він навіть перефарбував авто в червоний. Та за красою ховалась проблема. B M W планувала продавати п'ятсот сім за п'ять тисяч доларів, але складна ручна збірка підняла ціну аж до десяти тисяч доларів. Просто для розуміння, у ті часи це було дорожче за середньостатистичний будинок у США. Компанія втрачала гроші на кожній проданій машині, і виробництво довелось зупинити після випуску лише двохсот п'ятдесяти двох екземплярів. Втім, незважаючи на фінансові втрати, п'ятсот сім став основою для майбутніх родстерів B M W Z три, Z чотири і культовий Z вісім, про який розповідав у минулому відео. Сьогодні ця машина коштує понад один мільйон доларів і є мрією колекціонерів. А що ви думаєте, чи варта була ця авантюра такої ціни?